Друзі, а поки в мене перерва, поділюсь з вами супер-мега крутою новиною. Так от, сюрприз, який я обіцяла, це перевипущені нові мега круті, причесані та мега гарні курси для наших клієнтів. А ті, хто є нашими клієнтами курсу від нуля до року, можуть безкоштовно підключитися до нового оновленого курсу, в якому все дуже стиснуто, все організовано, все чітко, і це перезаписаний курс з оновленнями, з класними іграми, вправами, з якими ви швидко, легко розберетесь. Це такий вам подарунок, бонус від нас. Тому у вас вже наступного тижня автоматично в мобільному додатку буде додаватися доступ до цього курсу. Рекомендую проходити саме його. А також ми працюємо над тим, щоб зробити для вас максимально зручну форму комунікації.